Переглянувши не одне відео в інтернеті по виготовленню табуреток, і вирішив виготовити табуретки своїми руками. Для цього набираю планки для виготовлення сидіння, які в подальшому будуть склеєні, при цьому будуть використовуватись шканти. Розміри табуретки будуть тридцять на тридцять сидіння і висота сорок чотири сантиметри. А далі все по порядку. Підігнав планки, розмітив, а зараз сверлю отвори під шканти. За допомогою вайм склеїли щит. Ну а тепер будемо чекати, поки висохне. Щит на сидіння. Підготовлюємо заготовки для ніжок. Попередньо нарізали. Зараз шліфуємо, а пізніше будемо відрізати по розмірах. Виготовив п'ять комплектів заготовок на ніжки і всі їх прогрупував і понумерував для того, щоб в подальшому їх не перепутати. Виготовили п'ять заготовок під сидіння, а далі будемо виготовляти царги. Розмічаємо царги. Для цього на заготовки під сидіння кладемо дві заготовки, одна біля другої, ніжок. Різниця, оскільки в нас заготовка одинакова, тридцять на тридцять, це й буде довжина царги. В моєму випадку двадцять один сантиметр. Спочатку беремо, торцуємо всі нерівності, а далі по розміру виставимо розмір і будемо вирізати царги по розміру. Розмітили та накернили місця для подальшого сверління під шканти діаметром вісім. Під час розмітки одну сторону завжди використовували як базову, і від неї відповідно всі інші розміри. Далі будемо сверлити. А зараз висверлюємо отвори за допомогою приспосіблення китайського, виписаного на AliExpress. В кого є сверлильний верстат, може на верстаті. Після того будемо фрезерувати. Аналогічним методом висверлюємо отвори в царгах.
За допомогою універсального фрезерного стола, посилання на яке буде в кінці відео, знімаємо фаску заготовок на сидіння, нижній ряд царг зі всіх сторін і верхній ряд царг з однієї сторони, а також торці ніжок і зовнішній край ніжок. Після того деталі будемо шліфувати, підготовлювати для склеювання вже конструкцій. Пошліфував комплект царг, верхніх, нижніх і комплект ніжок. А зараз буду приступати до склейки конструкції. Склеїли конструкцію табуретки, стягнули струбцинами, а тепер чекаємо, щоб висохла. Напиляв кутників для зміцнення конструкції і для кріплення сидіння. Посадили на клей і прикрутили двома саморізами кутнички для підсилення конструкції, а пізніше просверлимо отвори для кріплення сидіння і залишили, щоб висохло. Пошліфував заготовки і підготовив їх до лакування. Полакував деталі, конструкцію і сидіння, лакував яхтним алкідно-уретановим лаком, стійким до ультрафіолетових променів та атмосферних впливів. Після висихання будемо збирати.
Закінчив виготовлення табуреток. При виготовленні використовувався мінімальний набір інструментів, а також універсальний фрезерний стіл та вайми, виготовлені моїми руками. Всім дякую за увагу. Бажаю творчої наснаги і чекаю на ваші коментарі та зауваження.